Всім привіт, це розпаковочка паперових сюрпризів, і сьогодні немає ніякої колекції. Вибачте, що так довго виходить відео. Я не знаю, що робити. Сьогодні ми закінчуємо колекцію «З'ясуй, хто мафія». Ну, мафія з котиками. Тут є котики, і нам попадалися тут котики з різними ролями. Останній цей пакетик такий у нас «З'ясуй, хто мафія». І є така колекція табалапки. Всередині будуть попадатися лапки. Є колекція Пушин. Новинка теж із табалапками була. І колекція рандомні пакетики скоро закінчуємо, але я обіцяла, що буду робити більше пакетиків на цю колекцію і більше сторіночок. Тож, вибираємо наші пакетики. З мафії оцей останній. З лапок. Давайте оцей синій з колекції Пушин. Давайте теж синій. Давайте сьогодні. Ні. Давайте цей. Із колекції рандомні пакетики. Давайте Космо. Знаєте Tennis World гру? Оскільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку, зараз я візьму свій каталожик. Ось мій каталожик. Тут я робила наклейки, це Астро і котик. Одразу переходимо до першої колекції, бо там ми вже дві закінчили. І в нас тут перша колекція тепер рандомні пакетики. Беремо цей пакетик з Космо. І ми б його мали наклеїти сюди. І, до речі, я хочу теж пакетик наклеїти. Давайте подумаємо, де я його хочу наклеїти. Давайте пакетик, наприклад, ось сюди, а самий сюрприз ось сюди. Тут у нас свинка зайва, тут усе решту їда. Так, давайте візьмемо ножиці. І ми розріжемо наш пакетик. І нам тут попадається Спраут. Найкращий друг Космо. І я б його не хотіла наклеїти сюди. А сам пакетик ось сюди, але вже за кадром. Ось я наклеїла сам пакетик. Ось так у нас поки що виходить. Тут має ще два сюрпризи вміститися. І якраз у нас є два пакетики. Переходимо до наступної колекції, яку ми вже сьогодні закінчуємо. Мафія. Давайте подивимося, хто нам самий останній попався.
І нам попадається. Хто це у нас? Такий котик. І хто в нас він? І він у нас теж житель. І остання комірочка ось тут лишилась. До речі, це мій улюблений котик, якого я намалювала. Я порвала сюрприз, але вже нічого. Якось попробуємо наклеїти його. І назву житель я приклею теж за кадром. Ось так у мене вийшло. І ось така сторіночка у нас колекція така вийшла. До речі, я не буду знімати тільки. Буду робити ще блайнд-беги і всякі сквіші. Так, переходимо до наступної колекції. У нас Пушин. Того разу нам попався такий котик Мілк. І сьогодні у нас на цю колекцію такий пакетик. Давайте ми його відкриємо. Що нам всередині попадається? І нам всередині попадається такий котик Пушин лежащий. І давайте подумаємо, куди його можна наклеїти. Моя подружка трішки не подумала і зробила не так добре, щоб його наклеїти. Але нічого. Давайте його наклеїмо сюди. Ні. Давайте на оцих котиків. І от така у нас поки що колекція виходить. У нас лишилося, здається, три пакетики з цієї колекції. І я вам, до речі, в цьому відео покажу, де я складаю всі відкриті і закриті пакетики. Так, але перше переходимо до ще одної новиночки, яка у нас була. І того разу нам попалася така табалапка. Сьогодні у нас є такий пакетик. Вони чомусь дуже грубенькі вийшли, але вони насправді там немає багато сюрпризів. Але грубенькі вони вийшли. Так. І тепер дивимося, що у нас тут. І нам тут попадається ось така лапка. І вона йде сюди, на синеньке. Вона дуже похожа на ось цю, але вони не однакові. Але кольори прям дуже-дуже-дуже і дуже схожі. Давайте її наклеїмо трішки вище. Давайте ось так. Я беру поки що цим наклею.
Давайте за кадром все. Я от за кадром вже туди поставила. І давайте сюди. Так бачимо. Ось у нас тако виходить. Хотіла я робити колекцію Dandy's World, але вирішила залишити пакетики собі, бо дуже аж не хотіла тратити. Ну, вони такі класні. Так. І ось я малювала V. Так, у мене стиль не дуже гарний, але оце моя OC із ФПЕ. Каї звати Каї. Кай. І зараз покажу свою OC з Dandy's World. Вона healer. Так бачимо, ось тут я написала healer. І вона коштує 2100 ichor. Complete full mastery on Roger. Закінчити mastery на Роджері. 50% на Twisted Swirly, на її Twisted. І ось як її Twisted виглядає. Трішки тупо, але нормально, але тут забагато айкора. Ось її stats. Три серця, вона ніби не main, 4 skill check, але 2 extraction speed, так що, ну, не, вона погано екстрактує. Вона не екстрактор, а більше так бачимо, вона healer. Так, movement speed у неї 3, стаміна 2 і slash 3, так як у Шеллі. І ви чекали на те, щоб я показала, ніби як, де я ставлю свої пакетики, і зараз я покажу. Пакетики, які ми сьогодні відкрили, всі тут. І всі закриті пакетики ось тут. Я маю ось таку спеціальну таку папку. І з цієї сторони ставлю закриті пакетики. І з цієї сторони, як бачите, я ставлю вже відкриті пакетики. Оцієї гусі тут не має бути. А оце всі наші відкриті пакетики. І давайте всі відкриті пакетики. Один, до речі, ми наклеїли, якщо ви забули, то ми поставимо їх сюди, на цей бік. А решту пакетиків закритих ми поставимо на ось цей бік. І деколи я ставлю і каталожик свій теж з ними. І ось так у мене виходить така папочка. Я тут тримаю все для розпаковки, щоб багато місця не займало.
Всім дякую за перегляд, па-па. І, можливо, в наступному відео я буду робити blind bag відкриття. Або ж все-таки я зроблю ляльку з Dandy's World з такого паперу. Можу показати всі вироби з Dandy's World. Пібл, коротше, я його вже купила. Давайте заберемо трішки цю папку і давайте я ще покажу. Астро, з яким я робила після Пібла. Астро тут, знаєте, таке для лобзика, це якби, я забула, як це називається, але воно таке дуже підходить під колір його. Така шапочка, а отут скотч вже потрачений, і я його обмотала другим скотчем і туди приклеїла самого Астро. До речі, тут можна заховати, якщо тут лишити місце, то можна тут заховати якусь іграшку або там щось цінне для вас. І мій улюблений виріб — це такі ляльки, які можуть рухати вони головою, там руками. У нас є Шрімпо, він, до речі, тут веселий. Є Космо, є Пібл, мій улюблений. Є Спраут, який поранений ногою. Є Ві, яку моя подружка малювала дизайн, а я все інше. Астро. Звичайно, я великий фанат Астро. У мене навіть є маска Астро і Шеллі. Моя сама улюблена, бо вона найкраще зроблена, я так думаю. Але шейдами я не вгадала взагалі. Але ось такі в мене ляльки. Якщо їх скласти докупи, то дуже гарно так приємно їх тримати. І це майже всі вироби з Dandy's World. Наклейки ще є, але я щось не дуже хочу їх показувати. І є маска Астро теж. Так, у мене є іграшка, і така іграшка, і ще плюс Астро сам як маска. Але не хотіла б я спалювати, ну, маску і стікери. Тому ж всім па-па. І буде огляд на мої сквіші. Всім па!